Прямий доступ до біржі через брокерський рахунок. Це тисячі варіантів цінних паперів, включаючи і ті еф, включаючи реїти, Real Estate Investment Trust. Як правило, найнижчі комісії, тому що брокер заробляє гроші на тих, хто торгує і бере плече, сто процентів гнучкості в управлінні, сто процентів ліквідності капіталу. Брокерські компанії мають ліцензії і знаходяться під жорстким регулюванням держави. Ефективність рішення для створення пасивного доходу в твердій валюті нам підходить. Підходить для реалізації стратегії накопичення капіталу. Права власності захищені англійським чи американським правом і система страхування вкладів, якщо брокер вибраний правильно, теж вона є. Я зі свого боку буду говорити про Interactive Brokers. Це взагалі один з найкрупніших брокерів. Також він уже одинадцятий чи дванадцятий рік являється найкращим онлайн-брокером на сьогоднішній день. Має свої плюси і про мінуси теж сьогодні згадаємо. Давайте по порядку. Interactive Brokers. Місце реєстрації США, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Це брокер, створений трейдерами для трейдерів. В принципі, вважається одним з найкрупніших брокерів і водночас являється найдешевшим брокером, який на ринку. Я не знаю, чесно, хто може конкурувати по нижчих комісіях з Interactive Brokers, тому що комісії, ну, сміхотворні, якщо можна так сказати. Рахунки усіх клієнтів застраховані. По оцінці Barron's, признаним передовим онлайн-брокером уже дванадцятий рік підряд. Особистий капітал брокера більше восьми мільярдів доларів. Що це означає? Це означає, що на комісіях з тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року брокер заробляв, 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 але зараз більше восьми мільярдів доларів вони зберегли. Де вони тримають ці активи? Дані активи вісім мільярдів вони не тримають в кеші, вони тримають їх в активах. Що можна виділити в Interactive Brokers? Давайте почнемо з плюсів, а завершу мінусами. Перше – надійність, тобто твердість на ринку. Більше ніж п'ятдесят країн поширеність, одинадцять років лідер найкращий онлайн-брокерс за оцінкою Barron's, рейтинг від ес енд пі п'ятсот, по-моєму, А мінус зараз. Цей рейтинг вищий, ніж усі наші банки. Я рекомендую вам працювати з установами рівня три бе плюс або А мінус, це як нижня планка. Що цікаво, компанія дана публічна, тобто ми можемо купити акції Interactive Brokers через Interactive Brokers. Свій капітал вони тримають виключно в казначейських векселях Федерального резерву США, короткострокових, тобто виключно на депозитах банків, які входять в федеральну систему США. Це говорить про дуже сильну подушку, ну але пам'ятаємо, що на випадок, якщо у нас щось стається, у нас діє пункт депозитарій, так? Це якраз по другому пункті, що я хочу сказати, збереження активів. Ми маємо розуміти, що активи клієнта і активи брокера, вони на віддільних рахунках.
Активи клієнта сегреговані. І що цікаво, що процедура по заводу грошей, вона ідентична процедурі виводу грошей. Тобто ви не зможете поповнити з однієї, наприклад, карти своєї, а вивести, наприклад, на реквізити дружини. Брокер зразу заморозить транзакцію і буде вияснювати. Всі рахунки відкриваються напряму клієнту, а потім в нашому випадку підключаються до портфельного управляючого, advisor, який може тільки купляти, продавати активи згідно стратегії, але не може виводити гроші з рахунку, тому що, знову ж таки, прив'язка йде тільки до того, хто відкрив рахунок, і він має зі своїх реквізитів банківських поповнити. Тому є можливість самостійно торгувати, є можливість підключити, це називається Investment Advisor. Далі, система безпечного доступу, вона дозволяє захистити активи від несанкціонованого доступу. Що сказати про страхування? Про страхування можна виділити таку штуку, як S I P C, Securities Investors Protection Corporation. Це корпорація по захисту інвесторів у цінні папери на випадок банкротства американських компаній. Вони дають до п'ятисот тисяч доларів. Другий пункт – це гроші застраховані такою штукою, як F D I C, Federal Deposit Insurance Corporation. Це до двох мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч доларів, це та гарантія на кеш, пам'ятаємо. Далі, додатково Interactive Brokers страхує активи клієнтів страховою компанією Lloyd на двадцять дев'ять з половиною мільйонів доларів. При цьому загальна сума страхових виплат обмежена сто п'ятдесятьма мільйонами доларів. Ці страхівки дійсні і для американських, і для українських інвесторів. Точніше, коректніше сказати, і для резидентів, і для нерезидентів. Далі, низькі комісії на усі інструменти виключно з акціями, і ті еф-ами, опціонами, ф'ючерсами, опціони на ф'ючерси, ф'ючерси на одиничні акції, І F P інструменти, І F P, облігації, фонди і контракти Сі Еф Ді по всьому світу тут є. А низькі комісії, в принципі, на ринкові дані, якщо ви трейдер, якщо ви захочете закупляти їх, низькі процентні ставки на кредит. Можна брати кредит, і це порядку двох процентів в рік. Детальна звітність, клієнт може п'ять субрахунків мати для різних стратегій, наприклад, одна для фінансової незалежності, друга для покупки будинку, ну, розкидати по наших корзинках. Портфельний аналітик, в принципі, бачить, як веде себе в цілому портфель. Можливість вибору і заміни базової валюти рахунку у вас є, є прозора звітність управлінських зборів і комісій, є всі виписки, річні звіти доступні в особистому кабінеті. А що ще можна сказати? Можна сказати про підтримку. Обіцяють двадцятичотирьохгодинну підтримку, але я скажу, це більше мінус, тому що кожна американська компанія, вона десь По сервісу, як наша державна компанія, у мене були насправді ряд ситуацій, коли ми за клієнта відкривали рахунок, ми за клієнта це все робили, вирішували запити, оскільки коли клієнти робили це самостійно, їм або давали обмеження на торгівлю, або заморожували, коли потрібно було зробити ребалансировку тощо. Тому насправді ми стараємося все максимально, щоб клієнт нам делегував, для того, щоб в клієнта не виникало тих запитів. А то була ситуація, коли клієнт дзвонив і в російську техпідтримку, і в американську техпідтримку. Це все вирішувалось довго, але насправді добре, що вирішилось. Но основна ідея в тому, що знову ж таки техпідтримка більше який мінус. Ну і це не тільки Interactive Brokers, а взагалі американські компанії. Якщо вам доводилось з ними співпрацювати, то я думаю, ви розумієте, про що я. Що ще можна такого додати з мінусів тут? Мінуси те, що дизайн, ну я би сказав, що він в принципі такий застарілий, тобто якщо ви естет, часто бувають технічні збої, тому в принципі актуальні дані завжди будуть по виписці, але можуть показувати не дуже актуальні дані на екрані. дев'яносто процентів інтерфейсу, який там є всередині, не потрібен звичайному інвестору. Тут питання цільового призначення. Звичайно, цей брокер ми не підбираємо по хорошій картинці, по дизайну і, в принципі, щоб вирішувати постійні якісь запити. Так? Якщо ви не плануєте сидіти в ньому кожного дня, якщо ви плануєте делегувати це управляючому і займатися тим, щоб накопичувався у вас капітал, формувалася стратегія, поки ви заробляєте гроші, я впевнений, що це більш ніж хороше рішення. Якщо інша ситуація, тоді вже треба оцінювати по-іншому. Що важливо тут розуміти, що клієнт відкриває рахунок, це можна відкрити самостійно, а ми можемо проконсультувати по цьому рахунку, або клієнт може вже делегувати, якщо він хоче працювати з нами і з управляючими. Спочатку відкривається рахунок, це крок один. Крок другий, потрібно поповнити цей рахунок. Поповнюється з банківської карти або з свого поточного рахунку, це може бути гривня, це може бути долар. Робиться свіфт зі свого банківського на свій брокерський. Там свіфти йдуть, вартість свіфта нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми плюс дванадцять доларів за транзакцію, що буде впливати на ваше регулярне допоповнення. Якщо ця сума менше п'ятсот доларів в місяць, ми не рекомендуємо, тому що сильно буде з'їдати комісії. Тому рекомендуємо накопичувати, хоча б нехай це буде там доларів тисячу, і відповідно краще раз у два місяці вже допоповнювати. Це просто відповідає на майбутні запитання, які знаю, що ви задасте. А що ще тут потрібно розуміти, що десятки тисяч активів для покупки, ліквідність є, просто поняття потрібно розрізняти ризики, які називають брокера, і ризики активів. Так? Те, що актив може просісти, але брокер вам дає ліквідність. Ну, тобто зараз ми говоримо про те, що доступ до капіталу є, тобто як ви SWIFT надсилаєте, він може бути в порядку від двох годин до декількох днів.
Питання, як ви попадете на вихідні, не на вихідні. І назад зворотній SWIFT може бути так само. В принципі, ліквідність у вас є порядку терміну SWIFT назад на ваші реквізити. Раз на місяць вони дають зворотній SWIFT безкоштовно. В принципі, знаю, тому що наші клієнти хтось і дивіденди виводять раз на місяць, і я виводив. Поповнення туди залежить від вашого банка. Ще раз нагадаю, якщо це приват, нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми плюс дванадцять доларів за транзакцію. Вивід один раз в місяць дають безкоштовно, два рази в місяць, по-моєму, попросять десять доларів за другий перевід. Ось так. Що ще важливо додати по Interactive Brokers? Для того, щоб відкрити рахунок, в принципі, потрібні паспортні дані. Далі потрібне підтвердження вашого резидентства в Україні. Тобто це можна зробити через український паспорт або виписку по комуналці. Що важливо розуміти, що кожного року вони будуть перевіряти, буде приходити вам різна кількість запитів кожного року в обов'язковому порядку. Коли ви купите якісь активи, кожного кварталу звітність буде приходити вам в паперовому вигляді на адресу вашого проживання. От. Такий порядок в них і, ну, я думаю, нічого страшного в цьому немає. Тепер уявимо собі, що крок один. У вас відкритий брокерський рахунок. Крок другий. Поповнили брокерський рахунок. Є інструкція, як поповнити брокерський рахунок. І крок третій. Тепер потрібно щось купляти. Що купляти, тут уже вибираєте самі, тут уже тисячі варіантів, можете купляти індекси. Ми рекомендуємо, звичайно, використовувати стратегії, зв'язані з індексами по широкій диверсифікації. Можете нас не слухати, але я думаю, що якщо ви на цьому курсі, то все ж таки ви прийшли дослухатись. Ось. Будемо говорити з вами ще додатково про стратегії, тому що я підготував цілий блок, хочу показати вам, чому інвестори приходять до нас, стають нашими клієнтами, хто такий портфельний управляючий, яка його роль, які його плюси та мінуси. Це будемо з вами обговорювати, також про різні класи активів, хто такий портфельний управляючий, які стратегії, який шлях проходять наші клієнти, які класи активів вони використовують, як вони об'єднують їх своїми цілями. Про це буду розповідати далі і поділюся з вами деякими матеріалами.